Доброго дня! Сьогодні хотів би поговорити про нові вимоги до пенсійної системи України, яку висунув Міжнародний валютний фонд. Якщо говорити коротко, то нас очікує масштабна пенсійна реформа, і вона торкнеться кожного пенсіонера без винятку. І так, ем ве еф наполягає на тому, щоб у майбутньому не було жодних додаткових доплат, дотяжок і привілеїв. Фактично, мова йде про так звану голу пенсію. Тобто тільки страхову, страхова частина і без надбавок зверху. Також передбачається повна заборона на запровадження нових спецпенсій. Чому так відбувається? ем ве еф – це структура, яка надає Україні кредити. А логіка проста: хто дає гроші, той висуває умови. ем ве еф хоче мати гарантії, що позичені кошти Україною будуть повернуті. А якщо держава активно збільшує соціальні виплати, то ризик неповернення кредитів зростає. Саме тому ем ве еф наполягає на жорсткій фінансовій дисципліні. Відповідно до меморандуму, Україна Україна зобов'язується провести повне переписування пенсійної системи за підтримки ем ве еф та Світового банку. Реформа стосуватиметься всього – від страхових пенсій до спеціальних пенсій для окремих категорій. Це не нова ідея, про таку реформу говорять уже багато років, але тепер її фактично ставлять як обов'язкову умову для подальшого фінансування від ем ве еф. Уряд зі свого боку заявляє, що реформа не повинна збільшити дефіцит бюджету. Але тут виникає логічне питання: якщо грошей більше не стане, то за рахунок чого мають зрости пенсії? Міністр соціальної політики прямо говорить, що можна хоч зараз прописати підвищення на двадцять відсотків пенсій, але спочатку потрібно зрозуміти, звідки взяти оці кошти. ем ве еф категорично забороняє покривати це за рахунок бюджету. Є окремий блок – це ліквідація спецпенсій. Уже зараз пенсії, які перевищують приблизно двадцять три тисячі гривень, урізаються у відсотковому співвідношенні. Ті часи, коли окремі категорії отримували по сто і по двісті тисяч гривень, фактично завершились. Нових спецпенсій не буде взагалі, і для багатьох людей це скоріше позитивний момент, адже питання соціальної справедливості давно викликає обурення. Ще один принциповий пункт у цій реформі – це жодних нових законів із пенсійними зобов'язаннями без реального фінансування. Тобто всі доплати, надбавки та дотяжки, які не мають під собою грошей, будуть або обмежені, або повністю скасовані. Також ем ве еф ввів повну заборону на зниження пенсійного віку.
Ще й більше вимоги до страхового стажу будуть зростати. Щоб вийти на пенсію в шістдесят років, уже з наступного року потрібно буде мати не менше тридцяти три роки стажу. Якщо його не вистачає, людина виходить на пенсію пізніше. Що зміниться найближчим часом? Уряд планує залишити лише один механізм підвищення пенсії – це індексація. Прив'язка спецпенсії до росту зарплати буде скасована. Усі пенсії мають зростати за єдиною формулою, яку планують закласти в нову реформу. І підсумовуючи цю інформацію, просто хочу сказати, що просто так збільшувати пенсії більше не, не, не будуть. Будь-яке підвищення має мати реальне джерело фінансування. До кінця поточного дві тисячі двадцять п'ятого року уряд обіцяє предоставити проект пенсійної реформи від ем ве еф, і тоді стане зрозуміло, до чого саме готуватися. Підписуйтесь на наш канал, і як тільки буде текст цієї нової реформи, я її розберу і надам нове відео. Всього найкращого.